Привіт, мене звати Шкуріна Софія Олександрівна, мені двадцять вісім років, я з Києва, і в мене, як е, ти бачиш, е, неординарна е, зовнішність. Можу трошки розмовляти суржиком, але те, то непогано, тому що ми всі не ідентичні. А, я з Києва, ось, мій зріст сто вісімдесят п'ять, е, побільш такий я а, такий екстравагантний, екстравагантна людина, яка береться за зйомки, які а, щоб були більш емоціональні. Тому я більше знімаюся в боді-арті, більш знімаюся в, в фотосесіях більш відкритого, а, а, творчої зйомки. З дві тисячі вісімнадцятого року десь я знімаю, знімалася до ще да, навіть до війни знімалася, я не зможу запам'ятати, запам'ятати більше, які там були зйомки, але це була «Солона карамель» серіал, це більш такі російськомовні серіали, і вони знімалися у нас частіше. В, в кліпі «Ленінград», ось Ісус, там трошки отривок, там мене мільком видно. В сценарії Сенцова знімалася в номерах. Ось, і як ви бачите, я така більш спортивна людина і підтримую такий вид розвитку життя. І побільш таки я виступаю як натурщиця, як людина більш в художественній сфері діяльності. Ось, тому я більш таки, мене не беруть зараз на всякі серіали, фільми, тому, тому що о, моя зовнішність на даний момент не підходить за тату, і за, за того, що у мене там коротке волосся. Ну, це їхній вибір, тому я ж, ну, я ж нічого не можу зробити. А так я хапаюся за різну зйомку, щоб цей, ну, мені нема ніяких таких проблем. Сценарій, напевно, є, але я можу спробувати, можу спробувати